Наше перше рішення як банку останньої надії, воно стосувалося саме банків, тому що ще в перший день повномасштабного вторгнення, коли ми прийняли 18-ту постанову, славнозвісну, ми фактично відкрили доступ або суттєво пом'якшили цей доступ банків до ліквідності від центрального банку для того, щоб максимально знизити панічні настрої населення і мінімізувати можливий відтік коштів з банківської системи.
Угу.
І, власне, це прекрасно спрацювало. Також, звісно, ми відіграли цю роль кредитора останньої надії і для уряду. В умовах 2022 року фактично не було у нас, як України, альтернативи, окрім того, як покладатися на фінансування від Національного банку. Частково ми були змушені заплатити за це своїми міжнародними резервами, які там скоротилися досить суттєво, але нам допомогло те, що наша політика, виважена політика до цього повномасштабного вторгнення дозволила нам накопичити цей буфер. Друге, ми заплатили за це відносно високою інфляцією. Так. Але якби в тих умовах це був необхідно.
Ви забезпечили функціонування всієї системи?